На Стрийщині виявили чергового потопельника. Коли відновлять палац Марисі у Стрию? Скільки діток народилося за тиждень у нашому місті? Всі деталі в новинах Стрий ТБ. Ще один потопельник на Стрийщині. У Тухлі в річці виявили тіло людини. Потопельником виявився місцевий мешканець 89-го року народження. Тіло передали працівникам поліції. Нагадаю, 20 листопада в селі Березина на Стрийщині в річці потонула людина.
Родина для кожної дитини. У Стрию обговорювали проблему всиновлення, адже на сьогодні 90 дітей у Стрийській громаді має статус позбавлених батьківського піклування або дітей-сиріт.
З 90, які є на обліку служби, 11 потребує влаштування в сімейні форми. Але є ще одна проблема, бо щодо 10 діточок справи у суді про позбавлення їхніх батьків батьківських прав. І цих дітей, які вони отримують статус, їх треба буде влаштувати. На такий момент і є необхідність у створенні у нас, у Стрийській громаді, патронатної сім'ї.
Це форма тимчасового перебування дитини в сім'ї на період подолання батьками чи опікунами складних життєвих обставин.
Станом на сьогодні дуже важливо є, щоб в такий важкий час для України діткам нашим було, в кого трапилася така ситуація, було легше пережити ситуацію без родини. Тобто, коли дитинка не потрапляє в інтернат, а потрапляє у сім'ю, допоки вирішується її доля.
Про важливість поширення інформації про альтернативні форми сімейного виховання в нашому місті розповідали представники благодійного фонду «Рідні». У рамках спільного проекту з ЮНІСЕФ відбулась зустріч із громадськістю Стрия.
Ми розповідаємо, як це зробити і з юридичної точки зору, як підготуватися до цього психологічно, як співпрацювати з службами у справах дітей.
Команда фонду надала інформацію щодо гарячої лінії та можливості безкоштовно отримати консультації фахівців з юридичного та психологічного напрямків.
Повністю консультуємо, починаючи від первісної консультації, закінчуючи прийняття відповідним органом рішення про передачу дитини. Це включає збір документів, консультування, подачу документів, комунікація з органом державної влади. У нас є гаряча лінія За номером 0800 304 84. Вона працює в будні дні з 10 до 19 години.
Сьогодні в нашій громаді є потреба у створенні патронатної сім'ї. Всіх бажаючих допомогти дітям пережити важкий період у їхньому житті просять зголошуватись.
Вони можуть звернутися у Центр соціальних служб по вулиці Бандери, 24, тому що і Центр соціальних служб у нас займається цим питанням, і до служби у справах дітей.
Оля Новак, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ.
Палац Марисі у Стрию повертається у власність громади. Досі ця будівля, одна із найстаріших у місті, належала Міністерству охорони здоров'я. Приміщення по вулиці Шевченка, 26 передали у власність Стрийської громади. У міській раді повідомили, що після процедури передачі та переоформлення працюватимуть над проектно-кошторисною документацією. Реставрувати будинок планують після війни. Створять у ньому громадський простір для молоді. 19 діток народилося за тиждень у Стрийському пологовому. З них 10 дівчаток та 9 хлопчиків. Також у Стрию народили дві жінки, які втекли до нашого міста від війни із Запоріжжя. Вітаємо щасливих батьків. У суботу, 25 листопада, у Стрию весь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну та очікується сніг. Температура повітря від 2 градусів морозу вночі до 4 градусів тепла вдень.